У 2023 році вступники до закладів вищої освіти замість ЗНО вдруге складатимуть національний мультипредметний тест НМТ, який проводитимуть у комп'ютерному форматі.
Тимчасові екзаменаційні центри створять не лише в Україні, а й в інших країнах, де перебувають наші абітурієнти. В яких саме країнах будуть створені такі центри, буде повідомлено раніше, так як планується, у квітні почнеться реєстрація на тестування. В травні випускники мають підтвердити місце перебування, тобто де вони будуть складати тестування, і тільки після того Український центр оцінювання якості освіти зможе оприлюднити перелік тих країн, де буде проведено тестування.
Цього року буде всього дві сесії – основна та додаткова. Тест міститиме три блоки завдань з української мови, математики та одного предмету на вибір – історія України, біологія, хімія, фізика, іноземна мова.
Предмет, який вступник обиратиме на вибір, він зазначатиме під час реєстрації, яка відбудеться у квітні 2023 року. Із міркувань безпеки НМТ відбуватиметься у один день. Як і в минулому році, воно буде проведене у спеціально обладнаних кабінетах, де будуть стояти комп'ютери і розташовуватися у закладах освіти, які на той час називатимуться тимчасовий екзаменаційний центр.
Для того, щоб абітурієнту потрапити у тимчасовий екзаменаційний центр, йому обов'язково потрібно мати із собою паспорт громадянина України або предоставити його через додаток «Дія». Плюс потрібно мати запрошення перепустку. Це документ із зазначеною адресою і часом початку проведення тестування.
Одразу після тестування учасники знатимуть кількість набраних балів. Як стверджують самі випускники, для підготовки вони користуються багатьма ресурсами.
Я готую завдяки додатковій літературі, тобто це різні посібники, завдання минулих років, тобто ЗНО. Як ми всі знаємо, завдання іноді повторюються. Тому так, різні марафони до підготовки НМТ.
Досить часто проходжу різноманітні тести за минулі роки, збірники, купую збірники, ну, минулих років так само, щоб розв'язувати звідти завдання, запропоновані авторами.
Взагалі я дуже активно беру участь у всіх олімпіадах, зокрема це українська мова, література, якісь конкурси по типу імені Тараса Шевченка. Тож до української мови та літератури я завжди готова. А так, я старанно навчаюся, я використовую різні онлайн-ресурси, вебінари, різні форуми.
Українська мова щороку є обов'язковим предметом, до якого учні готуються посилено. Цей рік не став винятком.
Виконуємо типові завдання ЗНО попередніх років.
Формат змінився, комп'ютерне тестування, а програма лишилась та сама. Переглядаємо семінари, вебінари, шукаємо і ділимося один з одним, як я шукаю, так і діти різні цікаві форми запам'ятовування інформації, правил, ще більше винятків з цих правил. Тому, зокрема, нещодавно переглянули майстер-клас Олександра Авраменка, який теж ділиться секретами, розкриває таємниці і дещо навіть <laughs> задає такий тон того, що для чого нам так багато вчити, якщо, за словами Авраменка, достатньо всього 24 теми.
При вступі абітурієнт може подати максимум 20 заявок, з них 5 на бюджет. Середній бал атестата в цьому році враховуватись не буде. Діана Гінгін, Антон Яремко, Дмитро Костанецький, Like TV.